Вітаю! В цьому уроці ми намалюємо з вами ось такого слона. Подивимося зі всіх боків. Така нестандартна форма. Навчимося з вами використовувати можливості екструдування, а також застосовування декількох модифікаторів. Для зручності я буду використовувати швидкі клавіші. Якщо я якусь забуду озвучити, щоб її було добре видно, я увімкну відображення своїх дій на екрані. Наприклад, ось у нас є мишка, клацаю лівою кнопкою підсвічується, клацаю правою, підсвічується, натискаю коліщатко, підсвічується. Далі будемо використовувати такі клавіші, як A, англійська, Alt-A, англійська E, S. Що ж, приступимо до виконання. Для цього створимо новий документ. Цей ми не зберігаємо. Панель трошки нижче опущу. Знову увімкну відображення швидких клавіш. Слона будемо малювати зі сфери, тому куб я видаляю, клацаю на нього, натискаю клавішу Del. В сцені поки що відключу і камеру, і світло. І додаємо новий об'єкт сферу. Під час додавання сфери обов'язково треба зменшити параметри, зменшити кількість сегментів до 16. Ось таким чином. Далі перейдемо в режим перегляду спереду. Коліщатком збільшуємо масштаб. Наступне ми переходимо в режим редагування, щоб можна було працювати з ребрами, з вершинами та з гранями. Щоб зняти виділення, натискаємо комбінацію клавіш Alt-A. Далі для додавання додаткових граней я вибираю інструмент замкнутий розріз, додаю зліва, додаю справа і беру знову інструмент виділення для того, щоб зняти цей інструмент поділу. Збільшую масштаб коліщатком. Значить, з цього місця ми будемо з вами витягувати хобот. Для того, щоб змінити геометрію наших граней, я спочатку ці грані видалю. Беру інструмент для роботи з гранями.
Можна так от рамочкою прибрати, виділити всі. Натискаю клавішу Del і вибираю грані. Якщо ми покрутимо, бачимо, що у нас тут утворився отвір. Знову натисну 1 на числовій клавіатурі. Далі перейдемо в режим роботи з вершинами. Тепер на цьому місці ми створимо трошки іншу грань у вигляді ромбу. Клацаю на першу вершину, Shift і далі виділяю ось ці чотири вершини. Для створення грані між вершинами натискаємо F. І так, бачимо, що створилася грань, але у нас залишилися отвори. Знову режим спереду, клавіша 1. Далі виділяю з клавішею Shift ось ці грані F. Першу виділяю, натискаю Shift, утримую. Знову F, і таким чином ми створюємо додаткові грані, закриваючи утворені дірки. І так, тепер у нас ось така геометрія з такою гранею посередині. Беремо вибір граней, виділяю ось цю грань. Хобот ми будемо витягувати у бік, тому я перейду в режим збоку, натискаємо цифру 3. Ось тут буде наш хобот. Трошки зменшу масштаб, щоб було місце для витягування хобота. Значить, для витягування скористуємося інструментом. Натискаю на інструмент «Видавити» і наводжу ось такий «Видавити до курсора». Далі мишкою клацаємо раз, і хобот у нас витягується. Ось таким чином. Цього поки буде достатньо. Значить, беру інструмент вибір. Далі нам потрібно зробити, щоб наш цей хобот на краю був трошки всередину втягнутий. Для цього ми на клавіатурі активуємо інструмент екструдування, натискаю англійську літеру I і втягую трошки цю грань, яка утворилася всередину. Ось таким чином. Цього буде достатньо. І так, ось наш слон з хоботом. Але бачимо, що він має не дуже виразний вигляд. Для того, щоб він був більш гладенький, ми використаємо зараз модифікатор поділ поверхні. Цей модифікатор додасть додаткових граней і наша фігура буде більш гладенька. Для додавання модифікатора перейдемо на вкладку Модифікатори, відкриємо список Додати модифікатор і виділимо поділ поверхні. Тут виберемо кількість рівнів 2. Бачимо, що у нас слон вже набагато краще виглядає. І щоб було ще краще, натиснемо ось цю кнопку на основі. Тепер бачимо ось наш слон. Якщо перейдемо в режим об'єкту, то тут бачимо ще краще.
Так, наступним кроком ми для слона додамо око. Значить, переходжу в режим редагування. Вигляд спереду, натискаю цифру 1, збільшу масштаб. Значить, око наше буде, трошки поверну, ось в цьому місці, на місці цих чотирьох граней. Беремо режим вибору граней, виділяю ці чотири і знову видаляю клавішою Del. Вибираю грані. Так само, як з хоботом, я беру інструмент для вибору вершин, клацаю на першу з клавішою Shift, виділяю ці чотири вершини. Клавішою F утворюємо грань. І наступним чином виділяємо ці вершини, створюємо грань. Першу клацаю, а далі з клавішою Shift натиснутою додаю ще вершини. Знову F. І так само наступні. Так, в цьому місці буде око. Беру вибір граней, виділяю цю грань. Для того, щоб утворити очну западину, натискаю я E екструдування і бачимо, що у нас таким чином створилося око. Натискаю клавішу Enter, трошки повернемо, бачимо, що місце у нас є. Повертаю з натиснутим коліщатком. Далі натискаю знову екструдування, натискаю Enter. Потім для переміщення натисну клавішу G і трошки всередину те, що утворилося, переміщаємо. Так, і масштабування S, трошки ще його змінимо. Так, і у нас утворилося таке місце для ока. Тепер, щоб у нас ще було місце для брови, я перейду в вигляд згори 7, вибір вершин і виділю ось цю точку, цю вершину, натисну G для переміщення і трошки вперед подам. Так, значить, бачимо, що у нас ось таким чином можна ще далі. Виділяємо цю вершину, натискаю G. Ну, десь ось таким чином буде у нас брова. Значить, праве око ми створювати не будемо, тому що ми для цього потім пізніше застосуємо спеціальний модифікатор. Так, вигляд спереду 1 натискаємо, створимо тепер рот. Значить, рот у нас буде, ось тут буде у нас посмішка. Вибираю інструмент вибір граней. Ось цю грань тепер ми теж видаляємо клавішою Del, вибираємо грані. І цю також видамо Del Грані. Вибір вершин. Виділяю дві вершини, першу Shift і другу. Три виберемо ще. Натискаємо F, щоб створити тут грань. І тут також три виділяємо, натискаємо F. Значить, грані ми можемо створювати, коли виділяємо мінімум три вершини. Якщо тільки дві вершини виділимо, у нас створиться не грань, а ребро. І так, тут також три вершини виділяємо, натискаємо F. І тут також три вершини виділяємо, створюємо грань. Так, тепер для створення роту вибираємо інструмент вибір граней. Виділяємо з клавішею Shift ось ці грані. Натискаю E для екструдування. Бачимо, утворився наш рот. І можемо його потягнути трошки всередину. Клацаю, закріпляється. Далі, щоб трошки всередину його перемістити, грані залишаються виділеними. Натискаю G на клавіатурі і ховаю рот ось таким чином всередину. Ось бачимо, рот утворився. Так, оскільки я зміцнював трошки збоку, у нас змістилося. Підрівняємо, щоб так, зразу вигляд спереду один, збільшимо масштаб. Так, беру знову G і рівненько рівняємо рот. Так, ось таким чином. Тепер зробимо, щоб слон посміхався. Беремо вибір вершин, виділяємо цю вершину, переміщення зробимо вниз, цю також вниз. Так, ці вершини перемістимо трошки вгору. Так, і от зробили таку от посмішку для слона. Схоже на посмішку. Так, далі будемо малювати, точніше моделювати, створювати вухо. Перейдемо в вигляд збоку, цифра 3. Значить, вухо буде у нас ось тут. Щоб додати додаткові грані, виберемо інструмент замкнутий розріз. І наводимо ось тут. Таким чином створимо додаткову лінію. Виберемо інструмент вибір. Робота з гранями. Для видавлювання вуха нам потрібно виділити 5 граней. 2 нижчі середини і 3 вищі середини голови. Ось таким чином. Для видавлювання перейдемо в вигляд спереду, цифра 1. Натискаємо клавішу І.
І починаємо витягувати. От трошки витягнемо, клацнемо мишкою. Далі для збільшення цих граней масштабування натискаємо клавішу S, тягнемо вниз, трошки розширили. Знову видавлюємо E, клавіша І англійська, збільшили, класнули. Тепер знову S, тягнемо вгору. Ось таким чином вийшло вухо. Ну, за бажанням можна натиснути G і трошки ще збільшити. Ось таке вухо вийшло. Подивимося з інших боків. Кручу коліщатком, от є у нас таке ухо. Знову ж таки, праве вухо ми не малюємо, тому що потім зробимо його автоматично за допомогою модифікатора. Тепер додамо ще зіницю для ока. Для цього додамо новий об'єкт, сферу. Значить, сфера у нас там створилася внизу. Ми витягнемо її, клавішу G натискаю. Витягнемо масштабування S, зменшимо до розміру ока. Натиснемо G, перемістимо вгору. Я перейду в режим вигляду згори. Так, натискаю G для переміщення. Поставимо в цьому місці. Так, вигляд збоку 3. G для переміщення. Так, ось десь тут трошки зменшимо, натискаю S. Ось таким чином G переміщуємо. Так, ось тут буде стояти у нас око. Можливо, навіть його трошки збільшити. S натискаю. Так, от приблизно таким чином. Тепер, щоб у нас ці дві фігури стали одним цілим, перейду в режим об'єкта. Так, оскільки ми додавали сферу в режимі редагування, то маленька сфера вже стала частиною слона. Перейдемо в режим редагування. Так, і дивимося. Так, виділяється все разом. І так, око ми додали. Тепер зробимо таким чином, щоб у нас автоматично побудувалася права частина. Для цього потрібно зразу виділити ту частину, яка у нас вже існує. Перейду в режим вигляду спереду 1. А далі в режимі вибору граней. Рамочкою таким чином я виділяю середину слона.
Далі з клавішою Shift знімаю виділення з грані, яка у нас стоїть по центру. Переглядаю з усіх боків, щоб у нас не залишилося. Так, ось тут не виділені, з клавішою Shift виділяю. Так, далі подивимося ззаду. Також з клавішою Shift рамочку виділяю ці грані. Тут перевіряємо також Shift і рамочка. Ось у нас ще грань не виділена. Так, і перевіряємо, щоб у нас повністю половина. Так, ось ще дві штучки. Щоб права половина слона була в нас виділена. Так, все добре. І тепер грані видаляємо. Натискаємо клавішу Del. Вибираємо грані. Так, і ось у нас таким чином залишилася половина. Нам треба тепер іншу половину побудувати автоматично. Для цього нам допоможе модифікатор, який називається дзеркалення. Так, ось він, дзеркалення. Значить, клацаємо, бачимо, що у нас автоматично побудувалася права частина симетрично лівій частині. Нам тільки заважає ця борозда посередині. Для того, щоб було все рівніше, треба поміняти місцями два модифікатора. Значить, режим показує нам також сітку. Значить, місцями поміняємо модифікатори. Дзеркалення поставлю наверх. Перейдемо в режим об'єкту. Так, переглядаємо ось такий вигляд. Так, можливо, у нас ось тут щось недобре виглядає. Перейдемо в редагування. Так, там, здається, у нас дірочка стоїть. Для того, щоб у нас дірочка закрилася, беру режим вибору ребер, виділяю тільки праву частину. Далі беру переміщення G і переміщуємо. Значить, я ліву частину переміщую, а права у нас частина переміщується синхронно. Так, бачите, ці зійшлися у нас. Тепер тільки середній виділимо. G. Так. Так, і ці зійшлися. Ось у нас тепер дірок немає. Далі виправимо форму вуха. Режим вибору граней. Я виділяю верхню грань. Переміщення, вигляд спереду я зроблю один. Беремо переміщення G. Значить, ми змінюємо вухо справа, а зліва автоматично теж змінюється. Так, тепер грань знизу G. Ось в цьому перевага режиму дзеркалення. Те, що у нас не робимо подвійну роботу.
Так, тепер тут G. Тут дві грані зміщуємо. Тут переміщуємо вгору. Так, тут, мабуть, все-таки трошки нижче. Ну і так далі, переміщуючи грані, задаємо вухам потрібної форми. Так, ось таким чином наш слон готовий. Переходжу в режим об'єкта. Голова слона готова. Таким чином, поділяючи грані на грані іншої форми, ми можемо витягувати з вами будь-які об'єкти. Застосовуючи модифікатори для згладжування, це модифікатор поділ поверхні та модифікатор для створення симетрій дзеркалення, можна створювати об'єкти будь-якої складної форми. На цьому все. Бажаю успіхів!